Оксана, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа? Чи віруєш ти в те, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і всього світу? Чи даєш обітницю служити добрим сумлінням надальше? У твоїй вірі і ту обітницю, яку ти даєш, ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Альона, чи ти віруєш в триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і всього світу? Вірую. Чи даєш обітницю служити Богу доброю совістю до кінця свого життя?
Даю.
Згідно твоєї віри і обітниці Богові служити, ми тебе хрестимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Діана, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа? Чи віруєш в те, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і всього світу? Чи даєш обітницю служити Богу добрим сумлінням? На підставі твоєї віри і особистого свідчення ми хрестимо тебе в ім'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Люба, чи ти віруєш в триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і твого?
Вірую.
І всього світу? Чи даєш обітницю служити Богові доброю совістю до кінця свого життя?
Даю.
На основі твоєї віри і обітниці ми хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Сестра Аня, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи віруєш в те, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель усього світу?
Вірую.
Чи даєш обітницю служити Богу добрим сумлінням?
Даю.
То на основі твоєї віри і обітниці ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вікторія, чи ти віруєш в триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і всього світу?
Вірую.
Чи даєш обітницю Богові служити доброю совістю до кінця свого життя?
Даю.
Бо згідно твоєї віри і обітниці, яку ти дала Богові, ми хрестимо тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглися, алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглися, алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодяглися, Алілуя.
Сестра Оля, чи віруєш ти в Бога Отця, Сина і Святого Духа?
Вірую.
Чи віруєш те, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель всього світу?
Вірую.
Чи віруєш, чи даєш обітницю служити Богу добрим сумлінням?
Даю.
На основі твоєї віри і по обітниці, яку ти даєш, ми хрестимо тебе в ім'я Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодяглися, алілуя.
Браття, сестри, перед нами чудова молодь, і нехай їх рясно Господь благословить. Зараз, браття служителя, будь ласка, підійдіть наперед. Возложіть правицю на кожного із них, а старший наш брат, який очолює наше братство по Буковині, звершить цю молитву. Амінь. Будь ласка.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за це свято, яке Ти організував для помісної церкви, Господь. Ми дякуємо Тобі за ці важливі рішення, які були прийняті нашими сестрами напередодні, де вони своє життя віддали в руки Твої. Вони посвятили себе для себе, Господь. І в цьому дні вони склали обітницю з Тобою бути вірним Тобі, Ісус, до кінця свого життя. Ми їх благословляємо на те, щоб вони дотримали свою обіцянку перед Тобою, Господь, щоб Твоя підтримка була поруч біля них, щоб Ти їх беріг в їхньому житті, Господь, щоб Ти їх благословив в їхньому житті, Господь. Ми молимо Тебе за особисте життя, за долю їхню, Господь, щоб вона була благословенна Тобою, Господь, щоб їхнє життя було під Твоєю опікою, було під Твоєю охороною, Господь, під Твоїм захистом, Господь. І які обставини не прийшли в їхнє життя, щоб вони залишилися вірними для Тебе, Господь. Ми їх благословляємо, щоб вони вели активне життя в церкві Твоїй, Господь, щоб вони служили в церкві Твоїй, щоб вони любили церкву Твою, Господь, і щоб своїми здібностями, своїми талантами і тими вміннями, які Ти наділив їх, Господь, щоб вони служили в церкві Твоїй для Твого народу, Господь. Благослови Ти їх, Господь. Ми просимо Тебе, щоб Ти підійшов і своєю святою рукою Ти поклав свою руку через наших служителів на кожну сестру, Господь, щоб Ти їх огорнув цей День своєю благодаттю, своєю любов'ю, своєю ніжністю, Господь. В цьому дні ми передаємо їх для Тебе, Господь. Ми їх благословляємо для Тебе, Господь, під Твою охорону, під Твою опіку, Господь. І хай цей день стане початком нового життя в Ісусі Христі для церкви Твоєї, Господь. Дякуємо Тобі за все і благословляємо Твоє ім'я, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Також я думаю, що в цей день дуже важливо, щоб ми подарували їм святе Боже Слово. Це є саме цінніше, що ми маємо, а також збірник, де є перелік християнських пісень, щоб вони могли бути активними в церковному служінні. Тому ми вам даруємо, ми вас щиро вітаємо, хай Господь вас благословить, цей подарунок для вас. Щиро вітаємо вас в цей день, і навіть за вас, хай Господь вас благословить і буде благословенний. Щиро вітаємо вас в цей день, благословляємо, Божа охорона буде над вами. Цей подарунок. Щиро вітаємо вас, хай Господь благословить, буде благословінням, щоб ви для своїх служіння були благословенням для церкви. Щиро вітаємо вас в цей день, Господь вас благословить, ваше життя, щоб було охорону для вас. Щиро вітаємо вас в цей день, Господь вас благословить, хай вас береже, щоб ви були вірними, щоб ви стали благословенням для церкви. Щиро вітаємо вас, Господь вас береже, щоб ви були всі.
Ну, а далі квіти. Від церкви або
Від